Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назву Farming and Supermarket Simulator, і ми продовжуємо вирощувати, виготовляти і продавати все, що ми навирощували, навиготовляли. Коротше кажучи, у нас прям процес відбувається дуже активно, у нас є вже два працівники, у нас є купа виробництв, у нас вже є і корівка, і качечка, і ця курочка, у нас, коротше кажучи, всього багато, нова продукція є, будемо надалі розвиватись з вами у цій грі. А на початку з вас, друзі, лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах, всі посилання є в описі. Але на початку підтримуйте, звичайно, що ЗСУ. І також не забувайте за спонсорство на ютубчику. Також я маю різні соцмережі, буду вас там радий також бачити, всі посилання також є в описі. Закінчуємо день. Баланс нормальний, розпочинаємо новий день. Так, оплатили зарплатку працівничкам. Так, все, давай, open, світильничок вмикаємо. Всі полички повні, все чудово, все мається. Все мається, в принципі, що? Що? Все добре, все добре. Так, два кавунчики чувак не може нікуди бідняга поставити. Ну нічого, нічого, зараз, зараз, зараз все буде, зараз кудись щось там да знайдеться місце. Так, давай ми зараз оце сюди, в принципі, можемо поставити. Хай виготовляються у нас макарони. Ми тепер робимо ще й макарони у нас. Якби ось так, отак. Давай оце сюди, оце сюди, оце, господи, сюди. Я так розумію, що мені навіть не обов'язково носити з грядки всі оці мої штуки, тому що, в принципі, у мене і так підійде працівник і забере, що помідори, що огірки, що, коротше, все, що можна буде забрати, він забере. Так, давай ми зараз тут зробимо кетчупу побільше зробимо, хай буде, хай буде. Я буду зараз виготовляти всього по максимуму. Так, помідорки поливаємо. Коротше, всього вистачає, мені взагалі нема за що оливкова олія у нас з чого вона робиться? З соняшника. Соняшника вона робиться. Так, давай, мені треба зробити і її. Вона тут робиться? Тут робиться, прекрасно. Хай робиться, хай робиться. Соняшник, давай. Давай ще сюди соняшника. Заповнена полиця, ладно. А де у нас соняшник ще є? Що? І більше не покласти, так? Давай ще, давай ще, я хочу все покласти, що можна покласти. А, і вершкове масло ще треба поставити також на виготовлення.
Давай, швидко, швидко, швидко Все, чудово. Так, тепер що я ще хотів? Оце прибрати. Кудись, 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 кудись сюди поставити. Давай мені оце. Наробимо зараз і вершкового маселка. Соняшник, молоко, Так, давай, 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 давай. Зараз соняшник мені треба. Соняшника треба, молочка. Молочка треба багато. В сенсі не... Ой-ой-ой, що ж так погано, та? Ну, вибачаюсь, вибачаюсь, так треба зараз. Так треба, так, вершкове масло. У нас не повна тут ця херня вершкового масла. Все повна, я сподіваюсь. Кавуна давай мені, кавуна сюди. Треба коровку ще нагодувати, зараз буде так. Так, давай, коровка, їж, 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 коровка ще. Так, най буде. Най буде так. Що у нас там ще? Кавун, ще кавун, ще кавун. Так. Та поливайся ж ти, кавун. Що нам ще треба полити? Начебто більше нічого. Тут полити, все полити, все полити, все чудово. Молоко, вершкове масло. От мені вершкового масла треба побільше. І молока треба побільше. Ти подивися, от і засада, от і засада. Що там кавуни? До речі, давай поличку кавунів сюди. Ну, я думаю, що заплатить він нам непогано зараз. Дуже непогано. Так, давай. Давай оце сюди. Давай, давай, давай. Давай, вершкове масло, робися, робися. Так. Що нам? Нам треба коровку годувати. Нам треба коровку годувати, тому що без цього ніхіраки не буде у нас. Давай сюди, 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 сюди. Ось так, от так. Пшеничку, ну блін, давай, я знаю, що нам треба буде скоро поливати. Так. Всього іншого начебто поки що вистачає. Давай, корова, давай! Роби молока, роби молока, побільше молочка. Так, начебто полички заповнені, все чудово, все прекрасно. Чувак наш там не тупить. Так, несе, все носить, все розставляє, молодець. Молодчинка. Можливо, ми йому... Ага, нема чим допомагати. Нема чим допомагати. Давай сюди. Що там, борошно нам треба, да? Давай сюди борошно зараз от додамо. Хай робиться макарошки.
Нема нічого, нема нічого, що поливати. Блін, а як так-то? Так. Давай ще пачечку вершкового масла. Так, сюди. Поїхали, чудово. І ще трошечки молочка, і все. І все, і все. Так. У нас тут виходить, що все готове з кетчупом. До речі, кетчупа прям дофіга і більше. Я ж знаю, що скоро треба буде щось поливати. Але поки що начебто... Дядя, не хочеш тут маселка якби принести, там, ну, треба на поличку поставити. Ну ладно, я сам можу. Я не гордий, дядь, я не гордий, мені взагалі якби так воно. Фіолетово. Нормально, нормально. Давай, роби молочка, треба ще, треба ще. Так, що ми зараз сюди можемо? У нас борошно є. Цукрова пудра. Ну, давай зараз бурячка і картопельки сюди на цукрову пудру і оцю всю іншу фігню. Так, давай картоплю. Це поливаємо, давай сюди. Най буде з запасом, най буде, чо ні. Ну давай, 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 ще треба два молочка. Ще треба два молочка. Вже темно знову, ти подивися, а? Не встиг день пройти, вже темно. Давай, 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 коровка, муму роби, муму роби і все, і давай, заповнюй мені ящик. Ну, клієнт має баксів 500 зараз принести. Ну, вибачте, продукція не дешева. Екологічно чиста. В сенсі 370 баксів. Взагалі ні про що. Взагалі ні про що. Так, продукція у нас виготовляється. В принципі, у нас так-то все є. Що, чувак приходить, бере, розставляє там щось. Ну, нормально, нормально, в принципі, рухаємось, просуваємось. Так, що там? А чо моркву? А чо ти моркву? Цю цибулю ніхто не бере. А де у нас взагалі цибуля? Де цибуля? Цибуля де? Ось о. Та глянь, повні полички цибулі, я в шоці. Ладно. Так. Борошно у нас є борошно взагалі? Та борошна ще вистачає. Ну, але, в принципі, я думаю, що трошечки ще намолотити можна буде, так? Давай. Глянь, он чувак тільки що підійшов, взяв з грядки ящик. Нормально, нормально. Так. Давай, поливаємо, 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 тому що треба ще на молочка і корівці дати.
Мені подобається, слухай, мені поки що все подобається. Так, в нас гарбуза треба полити. Треба тільки стежити, що поливати. Треба тільки за оцим стежити. Так, капуста в нормі, все в нормі. Чудово. Давай ми поки що зараз борошно. Борошно просто поки що відставимо. Ось так от хай стоїть. Так, пшеничка. Ну давай доростай, і я тебе зараз корівці. І потім ще і ще цей. Ти глянь, неповний ящик все одно. Ну ти подивися, а? Так, клієнти все? Пішли. Дядь, давай розставляй товари швидше, нам треба, щоб були повні полички. Я не люблю, коли ми не знаєш, що чогось не вистачає. Мені подобається, водяний насос просто шкварить на всі бабки постійно. Так, це давай тобі. Треба томати курочці. Так. Томати курочці зараз покладемо. Давай. Прекрасно, прекрасно. Так. Томатики польємо зараз. Зараз вони виростуть, зараз їх не стане, і ми їх поливаємо. Оп, все. А ми полили, а ми красавчики, а ми молодці. Ну що? Що у нас? Що у нас? Що у нас далі тварина на 19 рівні відкривається, насіння на апельсини, ніхера собі на 15-му, меблі у нас тут, в принципі, з ними все окей. Слухай, ну ми можемо поставити ще меблів сюди кудись. Він тут пройде, давай ми поставимо ще. Блін, ну таке. Давай ось так от поставимо. Пройти можна, пройти можна. Хай, якщо що, забиває. Перезаправник, що у нас тут? Збирає лише ящики. Ні, хай ви забирає ящики всюди. В сенсі збирає лише. А, збирає. У нас є оце куди Так, оце у нас, в принципі. О, зараз ми наповнимо, дивись, отак от хоп, він поставив, а ми оце так от клац і доповнили. Клац і доповнили, чудово. Так, капустка. Що по цих? Поглянь. Це прям взагалі. О, оп, є, чудово. Тут повно, тут повно всього. А отут, до речі, не повно. Треба оце давай сюди доставимо. Блін, 22, два кетчупи треба доставити. Ага, є куди доставити, до речі кажучи. Давай, що по цукру. Цукор є, а тут цукор є. Ну, можна трошечки доставити, ладно. Так, у нас всі інші полички, точніше, ящички, вони повні.
Так, качку треба, давай качку нагодуємо зараз огірочками свіженькими. Ось так от, чудово. Давайте, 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 огірки, скоро вас поливати. Давайте ми, мабуть, закінчимо день. Нормально, нормально. 39 клієнтів, продукти. Я не знаю, що вони там не знаходять, що їм там не подобається. А що по товарах? О, що по цінах взагалі? Все по цінах файно, так? Ну, файно то й файно, що я буду? Що я буду паритись за ціни? В принципі, якщо ніхто не скаржиться, то мені все окей. Що там огірки? Поливати ще не треба, так? Чомусь. Треба. От вже треба, чудово. Пальму бананову треба полити. Поливаємо. Дерево яблучне не треба. А що там, з яблуками, типу, все окей. Ну дивись мені, щоб всього вистачало, я ж на тебе сподіваюсь взагалі-то. Так, давай оце зараз сюди. Оце. Це давай. Ми ж одне борошно. А, і треба ще на хліб борошно. Треба ще борошно на хліб. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз. Нам треба ще молочка на масло. Давай, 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 побільше, побільше зараз. В принципі, і у нас ще молоко є. Треба ще полити банани. Ще полити моркву. В принципі, нормально. Так. Давай, сюди. Борошно зараз наколошматимо на цей, на... А я ж магазин не відкрив. А я чо? А я ходжу, а я щось там роблю, а магазин не працює, пан Роман. Чо не працює магазин? Бабки треба заробляти. Вімкнув світло в магазині, стало світло, мені здається, прям всюди. Так, борошно у нас там... Та ладно, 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 зараз. Зараз борошно буде все окей. Капець, як оце все встигати, як за цим всім стежити? Давай, що у нас там по виробництву ще? Що ми тут можемо відкрити? Вершкове масло і борошно. Я не знаю, що з нього можна виготовляти, але я думаю, після цього дня ми відкриємо це. Ця машина нам поки недоступна, вона буде тільки на 20 рівні, офігіти можна. Так, це давай, що там, все вже, так? Там все забрали, тут зараз довиготовляється.
Давай, давай, давай. Давай швидше. Давай пачку борошна сюди на базу. Все, чудово. А ти у нас це борошно йде сюди. Чудово. Мені подобається, у качечки свій басейн тут є. У неї все добре, у неї все прекрасно. Вона опа. Може трошечки цукру накласти, давай. Оп. Краса. Краса, красиво. Так, все інше у нас повне. Тому хай розбирається з цим наш працівничок. Капуста в нормі, все інше в нормі, банани в нормі. Тут у нас в нормі, так, чудово. Так, в принципі, оце давай ми зараз сюди закинемо. Чудово, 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 чудово. 13 рівень, давай, нам треба швидше наступний рівень мати. Що у нас тут? Картопля є, нам треба, коротше кажучи, більше зараз цього вершкового масла, щоб було. Його, здається, у нас взагалі зараз нема, ось на поличку, його сюди. Можна картоху на поличку поставити, хай стоїть. Кетчуп у нас там є. Все, я, коротше кажучи, нічого не чіпаю, хай він сам тут розбирається, розгрібається. У нас цукру дуже багато, в принципі. Хлібець є, це є. Нам треба буде ще оцю машину купити для того, щоб виготовляти отут там якусь іншу ще херню, там, що я буду відкривати. Так, полички повні, полички повні. Все чудово, все файно, ми все встигаємо, у нас все добре. Що нам ще не робити? Може наробити... Стоп, це картопля? Давай наробимо окей. Стоп, ні, давай ще... Ну, давай зараз зробимо цю штуку. Потім зробимо ще з цього. Давай це викладемо сюди. А з кукурудзи зараз зробимо виробництво також. Так, давай мені сюди. Зайвим не буде це точно. Хай робиться. Поливаємо кукурудзу. Кукурудзу якудзу, так. Пшеничка. Та все файно. Все файненько, файнісімо просто. Я, в принципі, не можу сказати, що я прям щось там не встигаю. Давайте глянемо, що у нас там по розширеннях. Що по розширеннях? Розширити магазин. Поки що не бачу сенсу. Розширити ферму. Ну, мабуть, що ферму розширити то можна буде. Склад розширювати поки я також не бачу сенсу. У нас там ще є незаповнені полички, я там поставив з запасом, щоб вони були. Так, от розширити ферму не завадить. І я думаю, що ми це зробимо прямо зараз. Опа, опа, опа. Непогано, окей. Хай буде, хай буде. Це мені до вподоби. Так, все росте, все файно.
Кукурудзу поливаємо, чесник і вершкове масло. Так, чесничок сюди на базу. Блін, вершкового масла треба більше. Окей, зараз, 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 зараз все зробимо. Так, давай сюди. Мені зараз треба багато вершкового масла. Корова, тримай ще пшенички. Вона жре просто як не в себе. Просто як не в себе жре. В принципі, можна буде та й борошно наробити, а чому би і ні. Пшениця, рости, рости, зростай давай. І чесночок нам треба, щоб зараз ріс. Чесночок. Рости давай. А ми це сюди. Так, стоп, вершкове масло у нас є сюди. Пшениця давай. Пшениця. Нам зараз треба побільше тебе. Побільше тебе нам треба. Так, що у нас тут? Соняшник поки є. Нічого там не треба робити. Так, полички, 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 все у нас мається, все чудово. Казали, що буде складніше. Поки що, в принципі, мені здається, я з усім пораюсь напрочуд чудово. Так, все зробилося. Та у нас онлайн ще є ця фігня. Так, нам треба пшениця зараз. Давай, давай, давай робись зараз борошно. Чудово, чудово, чудово. Вершкового масла зараз також наробимо. Та прекрасно. І зараз від корови молоко знову поставимо сюди, щоб робилася ще партія вершкового масла, тому що воно нам потрібно для продажу. І потім тоді ще поставимо... А, нам все одно не вистачить, треба більше буде зараз. Корівка, вибачай, зараз. Та нормально, за що я вибачаюсь? Ну, забрав і забрав. Ну, за це замовлення багато мені, звичайно, грошей не дадуть, на жаль. Ну, ладно. Я не засмучуюсь. Я не засмучуюсь. Так, все є, все є, все є. Можна трошечки підкинути цукру. А що і робить наш чувак? Ось дивись. Оп-оп-оп. Молодчинка, молодчинка. Я ним задоволений повністю, як і моїм касиром. А ти подивись, це все поливаємо і поливаємо. Давай, треба всього лише ще одну коробочку на маселка. Чудово. Давай сюди. Давай, до побачення, дядь. 292 бакси. Дуже добре. Дуже добре. Так. Та слухайте. Прям з усім пораємось. Прям з усім пораємось. Я думаю, що, в принципі, можна купувати машину. Оцю. Що нам там треба відкрити? Який рецепт? Так. Вершкове масло, борошно. Ой-ой-ой. Нам треба буде дуже багато борошна, дуже багато крекери можемо робити. Крекери! Нам треба дуже багато пшениці.
Давай сюди пшениці зараз. Давай сюди пшениці зараз. Ну, а що робити? А що робити залишається? Треба, щоб... Пшеничка, давай, давай, давай. Знаєш, що тебе зараз треба ще полити. Ні, ще не треба поливати, ніфіга собі. Так, давай. Давай, це сюди ми зараз виставляємо. І вершкове масло. Давай швидше робись вершкове масло. Щоб швидше робилося, нам треба більше молока. Блін, нам треба більше вершкового масла робити. У нас знову воно, в принципі, ще є. Нормально, нам вистачить поки що. Зараз буде 14 рівень. Дзиньк, є. Давай зараз пшениці ще сюди. Це прям must have зараз. Це прям must have і сюди пшениці. Чудово, непогано. Поливаємо. Пшеничка у нас прям зараз буде дуже, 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 дуже потрібна. Так, нам потрібно ще 3 пачки. Ми маємо виготовити нові товари, поставити їх на поличку і, в принципі, закінчувати можна буде серію. Слухайте, дуже багато процесів, але що мене тішить, я зараз взагалі не займаюся магазином. Я займаюся виробництвом, поливом. Головне, оце все не забувати, і все поки що файно в мене складається. З якого я рівня можу відкривати другого касира, другого перезаправника? Так, другий перезаправник у нас з 18 рівня, чудово. Фермер з 20 рівня. Угу. А з 15 рівня нове насіння, ананас і апельсин. Так, то на секундочку. Так, то на секундочку. Так, це сюди. Крекери зараз будемо робити з вами. Крекери. Робимо масло більше. Так, давай сюди. Ну, я прям <laughs> просто тут капець запускаю виробництво. Давай ще одну сюди. Ага. Все чудово. Чувак там щось носить, полички заповнює, щось працює. Молодець, молодець. Я просто зараз хочу взяти перший крекер, покласти на поличку. Перші крекери навіть. Давай. Давай, що будемо зараз займатися. Так, непогано. Ага. Що по ціні? 6,22, тобто десь 6,60. Добре, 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 мене все влаштовує. Зараз крекери ще наробляться. Причому у нас розхід борошна йде більше, ніж розхід А, чувак борошно забрав. Я думаю, де борошно ділося, а це він забрав. Розхід борошна більше, ніж розхід масла, це, в принципі, непогано. Навіть тут ще щось на поличках мається. Ну окей, в принципі, мене це тішить. Ну, добренько, друзі, добренько. Отак от у нас все воно йде, все розвивається, все зростає, все збільшується. У нас нова машина, нове виробництво, багато клієнтів, нові полички, робота йде, робота кипить. І я думаю, що робота продовжить кипіти вже в наступній серії. Все буде, звичайно, що ж відбуватися за вашої підтримки також. Без цього взагалі ніяк. Тому на сьогодні прощаюсь. Дякую вам, друзі, за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube. Twitch також підтримуйте, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Не забувайте підтримувати пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.